Всім привіт! Ось приїхав я на поле, де ми сіяли сою, ось цих 70 сотих саморобною сівалкою. І як все зійшло, як все взагалі виглядає, давайте дивитися. Ось так сіяла моя саморобна сівалочка. Вона досить непогано, мені досить сподобалося. На другий рік я її ще модернізую, так як цього року були там проблеми із сошниками, а точніше з двома сошниками, ось цими бічними. Тому їх потрібно буде переробити, на другий рік я цим займуся, але цього року вже як є, так є. Ось подивіться, як зійшла соя, як вона виглядає. Ось такі рівчики. Чомусь так із краєчку так зійшло набагато краще, чим ось там вже посередині. Посередині є дуже багато пропусків. Не знаю, як це все буде виглядати. Не знаю, що із цього взагалі вийде. Наразі так ось слідкую, тому що я сою сію перший раз, я ще не сіяв сої. І як воно конкретно має бути точно, я не знаю. Теж дивлюся по відео, по Ютубу, по інтернету, дивлюся, як там краще. Бачу, що в людей теж цього року соя досить таки не в кожного зійшла, тому що посуха. Ось подивіться, як земля потріскалася. Ось дивіться, які тріщини. Ось це все тріщини. Там навіть ще далі там більші тріщини є, тому що тут ще, в принципі, терпимо. Зараз я вам покажу, які там далі тріщини. Ось подивіться, які тріщини великі. Як все вдалося, як взагалі посіялося. Ну, здавалося, непогано посіялося. За винятком ось цих двох сошників бічних, які зроблені по типу пружини такої на вжим. А всі решта сошники зроблені по типу СЗ-36, там, де пружини йдуть на розжим. І виходить, ось ці бічні пружини, які зроблені по типу кінної сівалки, там, де чіпляються грузики взаді на сошники, а в мене роль цих грузиків відіграє просто пружина на розтяг. І тому вона не здатна була продавити, хоча пружина сильна досить, вона не здатна була продавити. Ще й колія, получалися два крайні сошники, йшли по колії трактора. І виходить, із вісьмох сошників тільки шість працювали справно, а ось тих два бічних вони лишали Вони не продавлювали землю, не просівали глибоко, і тому бічні сошники досить таки погано загортали. Я їхав так, якби бічними сошниками їхав, із двох рівців робив один, так в надії на те, що хоча б із двох щось зійде і вийде один рівець. Тому спочатку на етапі, коли тільки проростало, було видно, що погано проростає ось цей один змішаний рядок з двох. Але пізніше я зрозумів, що вони, в принципі, всі погано зійшли. Хоча ті, які рили, нормально рили землю, нормально заганяли сою, і соя в землі є, але вона чомусь не зійшла. Ось є такі великі пропуски. Ось так, як подивитися, виглядає, що рівець ніби є, рівці є, але ось такі пропуски є по метру, по два, по три, і їх дуже багато. Всі, хто дивився, кому сподобалася сівалка, вирішив показати результат. Результат мене не повністю задовольнив, тому як є, так є. На другий рік, думаю, буде краще. Тому що я цього року не встиг доробити все, що хотів в цій сівалці, і, на жаль, ось маю такі результати. Потрібно було доробити все, зробити як потрібно, а я не встиг. Тому, ну, як є, так є. Кому цікаво знати, хотів би все ж таки трошки розповісти, які вклади були в цю сівалку, і кого це інтересувало, скажу відразу, програю я небагато. Сівалка багато не винесла. Я замовив висівний апарат від СЗ-36, біушний на OLX. Замовив його за 1300 гривень. Там ще плюс 300 гривень вийшла оплата, чи 350, приблизно так. 6 метрів якось так було куплено труби 30 на 30, але труба була раніше куплена, вона вже така старенька, вона була раніше куплена взагалі не для сівалки, тому можна рахувати, що вона в мене була. Було куплено трубу приблизно 3 см, 3 мм. Вона для того, щоб зробити сошники, ось ці іменно конкретно анкери. Ще була куплена полоса така по 2 метри, продавалася, то я взяв теж 3 штучки. І приблизно, можу так сказати, на метал мені коло 1000 гривень пішло. Тому там, ну, там більше такого дуже не купляв. Там купив такі болти на сошники знизу, навіть не болти, а шпильки із двома гайками. Теж там, я не знаю, щось там 100 гривень чи 150 винесли, шланги 100 з чимось гривень винесли. Ну, я рахую, що таке навіть не потрібно рахувати. Це вже розходний матеріал, так як там електроди, круги, це все розходники. Тому, в принципі, сівалка винесла там по-крупному 2,5, ну, до 3 тисяч гривень. Я рахую, то не є багато, так як в мене колеса були, там ще таку бляху взяв із бочки якоїсь, із води, там кусок на металоломі. Тому я рахую, ця сівалка дісталася мені як задурно.
Я пробував робити навісну, але скажу чесно, на ось цьому важелі, в мене важель ручний для підношення, на ось цьому важелі моєї ваги не хватило, щоб піднести цю сівалку. Потрібно було ще взаді одній людині бігати за мною і підносити. Тому це не варіант, прийшлося зробити прицепну, а вона така, вона працює добре, гарно, але єдине, незручно, незручно досить. Ну, якщо все доробити, опускання, механізм підношення, я думаю, буде все добре і буде зручно, і для дому хватить. Тому якщо хтось, можливо, вирішив таку собі робити, робіть, не роздумуючи. Сівалка працює добре і це все ж краще, чим бігати за кимось, нанімати. А так, вирішив і поїхав собі посіяв. Дякую всім за перегляд, на все добре, до побачення.